Прогулюємося вверх по вулиці Стара вулиця Метрополя. Метрополя — це центральна вулиця.
Είδες χάρη.
Дуже красива і ввечері дуже живописна. Дуже старе дерево, яке ще живе. Там є табличка під деревом.
Δώσ' τη Ειρήνα μάξι. Όχι.
Дуже живописні заклади.
Δώσ' τη Ειρήνα.
Дуже красиво так між двома дорогами знаходиться кафе і красивий магазинчик. Дуже надихаються речі для будинку, де продаються. Далі йде центр.
Δώσ' τη Ειρήνα, δώσ'
Так. Вітрини просто заворожують по цій вулиці. Дуже красиві вечірні заклади, кофейні.